Доброго ранку всім романтикам сьогодення. І з вами, як завжди, цього понеділка рубрика про кохання, рубрика про справжні почуття. Героїня нашого сьогоднішнього випуску завжди вважала, що на роботі романтичним стосункам не місце. На противагу її закоханому колезі, який, одного разу побачивши дівчину незвичної краси, вирішив будь-що зробити її своєю дружиною. Що з цього вийшло, дивіться самі.
Добрый день, меня зовут Виталий.
Меня Юля.
И сейчас мы вам расскажем нашу историю любви.
Сім'я Кравцових сьогодні складається із трьох людей – Юлії, Віталія та їхнього сина Яна. Із моменту знайомства закоханих пройшло вже 15 років, проте першу зустріч вони пам'ятають, ніби це було вчора.
Я после института работала на одной из фирм, и в этом же, ну, как бы смежном предприятии работал он. Он приходил иногда в наш отдел, пересекались в коридорах. Но в отдел приходил всегда с такой улыбкой на все свои 32 зуба. Такой. И, ну, было заметно, конечно, внимание.
Для меня тогда она была просто девушкой, работающей рядом. Я был приятно поражен, увидев ее, ее необычная внешность.
Мама татарка, папа башкир. Это из Уфы, они оба из Уфы.
Позже, через какой-то период времени, я предложил ей вместе провести вечер.
А я потом такая умничала на работе, нехорошо заводить романы. Ну, такая только первое рабочее место, думаю, сейчас все испорчу.
Мы не замечали никого вокруг, мы видели только друг друга, наслаждались обществом друг друга, нам было интересно.
Мне нравилось, что он тогда решал быстро все. Хочу в бассейн, раз там достал справки, там чего-то, сказал, куда пойти, там, взял, пошел в бассейн, да, ну, повел меня. Хочу там чего-то, быстро джик-джик-джик, там как-то придумал. Ну, по-мужски, да, вот.
Досить швидкому розвитку стосунків рідні закоханих заважати не стали, залишаючи їм можливість самостійно будувати власне майбутнє. Спостерігаючи взаємини молодих людей зі сторони, згодом вони вже не могли уявити кращого парубка для Юлії та кращу дівчину для Віталія. Тому пропозиція руки та серця не стала великою несподіванкою.
Я не могу сказать, что это было как-то романтично, на берегу какого-то озера <laughs> или где-то с цветами. Это было дома, в за ужином. Ритуалы и вещи здесь имели гораздо меньшее значение, чем наше духовное общение, влюбленность. Вот, и, скорее всего, мы не придавали значения вот тому, что кольцо должно быть преподнесено в какой-то торжественный вечер, на колене, в коробочке, вот именно таким образом.
За одруженням не забарилося і поповнення у сім'ї, поява сина Яна. Батьки говорять, він їхній янгол-охоронець та хранитель сімейного щастя. Адже як тільки у Юлії та Віталія трапляються певні розмовки, винахідливий хлопець одразу пише батькам записки, у яких просить їх не сваритися та жити у мирі та злагоді.
Он больше похож на Юлю. Ну, скорее всего, это еще связано с тем, что больше времени они проводят вместе, чем со мной. Читает много книг. Любовь к чтению ему привила Юля.
Добрый однозначно, папу тоже, потому что вот он совсем не хочет ни драться с самого маленького возраста, вот никаких вот этих конфликтов.
Юлія дуже любить щодня пізнавати щось новеньке та привчає заклопотаного чоловіка до культурного життя Дніпропетровська. А Віталію, здається, цей експеримент подобається, як і їхньому 10-річному синові. Закохане подружжя власним секретом щастя ділиться відкрито.
Я бы многим мужчинам бы посоветовала поддерживать своих женщин, а вернее давать вот эту свободу. То есть она должна делать, что хочет.
Мужчина и женщина – это разные полюса, это разные интересы, абсолютно разные, но при этом должен быть такой симбиоз, в котором нужно считаться с интересами человека, который находится рядом с тобой ежедневно. Потому что не интересоваться тем, кто находится с тобой рядом, это тупик.
Окрім знайомства із культурними розвагами Дніпропетровська, закохані люблять теплими домашніми вечорами посидіти у найріднішій компанії та провести час за переглядом душевного кіно, помріяти про майбутнє та насолодитися цими щасливими моментами разом. Не бійтеся пробувати щось нове та відкривати у собі нові можливості та інтереси. Можливо, саме таким чином ви пізнаєте краще і себе, і власне оточення. Ну а пізнавати краще рубрику про кохання ви будете вже за тиждень, адже на сьогодні вона добігла свого завершення. Тож побачимося з вами наступного понеділка у найромантичнішій рубриці про кохання.